Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику AutoPOINT і з'являється в продажу Volkswagen Passat B шість дві тисячі шостого року випуску, двохлітровий турбодизельний мотор на механіці в чорному кольорі. Автомобіль доволі стильний, кузов універсал, затонований, на гарних кольосах, встановлені тут, хоча і залізні диски з ковпаками, але стан гуми просто шикарний. І так я не зміг знайти рік випуску, але подивлячись на стан протектора, то тут, мабуть, процентів вісімдесят ізносу. Не ізносу, а стан здоров'я резини. Коротше, дуже класно. Як ми всі знаємо, що Volkswagen Passat B шість, вони страдають по кузову, і цей, скажімо так, не, не без ісключення, але хочу сказати, що в цілому цей варіант дуже даже класний. Є підфарбування, є моменти, але в цілому автомобіль в класному досить стані. Що по історії? Два роки тому цей автомобіль приїхав з Німеччини, один власник в Україні. Тиждень тому обслужений по ходовій, зараз все чітко. Замінені стойки стабілізатора, салінблоки спереду ззаду замінені. Автомобіль, як тільки приїхав в Україну, одразу ж пройшло велике Т О, п'ятнадцять тисяч кілометрів проїхав цей автомобіль з моменту того, як пригнався в Україну і до сьогоднішній день. І тоді ще був замінений весь комплект Г Р М. На даний момент часу бажано поміняти мастила та фільтра. А так, в принципі, що, кондиціонер працює, холодить. Це у нас універсал з великим салоном, доволі комфортний автомобіль. І якщо брати за увагу, що у нас тепер е, жодних зауважень по ходовій немає, то машинка в класному досить стані. Салон текстиль, але вдіті такі цікаві чохли. Фірмові Volkswagen, вдіті класно, вдіті правильно. Також в автомобілі встановлений комплект килимочків. Такий хазяйський автомобіль, що можу сказати, в принципі, досить непоганому стані. Є момент експлуатації. Це у нас механіка шестиступка, клімат двозонний, підігрів передніх сидінь. До речі, пластик у нас під карбон зроблений, незвичний такий пластик. Е, потім така саморобна, саморобне оздоблення шкірою керма у нас виконане. Передній електросклопідйомник, електрорегулювання дзеркал, е, підігрів дзеркал. В цьому автомобілі є. Також автомобіль продається ще з одним комплектом зимової гуми. Проїхала гума всього-навсього один сезон. І подивіться, тут дійсно дуже багато місця, і вам всістися, і всій родині буде місце. Дефлектори навіть з дві тисячі шостого року навіть дефлектори вціліли. І це дуже класно. Ще покажемо багажничок. Це дійсно хазяйський автомобіль. Той автомобіль, який не потребує. Ну, я ж кажу, масла фільтра поміняти так для себе. А так, в принципі, знаємо, де ця машинка обслуговувалась. Ось недалеко, буквально тут є повна сервісна історія по ній. До, до речі, сервісна книга також є в автомобілі з Німеччини, але там не повна, не повна сервісна історія. Так, повнорозмірна запаска. Бачимо ремінь. Це після заміни, напевно, якийсь ремінь лежить. Ну, інструменти тут у нас є. Полка є в багажнику, бо це дуже важливо. При перегляді багажника завжди або питають, або дивляться наявність полки. Тут вона є, і це дуже класно. Тож, друзі, що можу сказати? шість п'ятсот цей автомобіль стає в продаж і в досить класному стані, повністю обслужений, хазяйський, сімейний, комфортний автомобіль. Чекає на вас на нашому майданчику. Тож, до зустрічі.